Все швидко і скоро случилося. Серце ухватило, умер, все, тут летить, свистить, приїхала ритуалка. На тому все.
Августина Чердокляєва розповідає, як ховала свого чоловіка у прифронтовому Гуляйполі. Це було у січні 2023 року. Жінка каже, у місті працює лише одне кладовище, і те постійно обстрілюється.
І була така можливість, що один чоловік нас підвіз туди до кладовища. Ну я свого чоловіка, верніше, могилки, я його не знайшла, то що там хрести і таблички погоріли. Я навіть не знаю, як буде мирний час, як я його знайду.
В прифронтовому Гуляйполі залишилась працювати одна приватна ритуальна служба. Вона належить родині Іллі Сумрія.
Возимо звідки, ну, з усієї країни, хто де виїжджав, і туди і веземо. Тобто, і не тільки по Запорізькій області, тобто, і Вінниці забирали, і Кривий Ріг забирали. Тобто, ну, це місцеві жителі, які б хотіли вже, щоб, ну, поховання було саме тут. Тобто були люди там із Польщі передавали, ну, в основному туди таки з-за границі передають нам, ну, після кремації.
Гуляйполе знаходиться в 5 кілометрах від окупантів, які щодня обстрілюють місто з РСЗВ та артилерії. Ворожі снаряди влучають і по кладовищу, каже Ілля Сумрій.
Дуже часто, як у нас тут ось лінія фронту недалеко, дрони літають, ну, майже кожного дня. Тобто хлопці як копають, дуже часто чують, коли вони, ну, просто їх перелітають. Нема такого, як раніше, там проважають люди, якби в основному, ну, приїхали, батюшка приїхав на кладовище, відпів, ми її швиденько поховали, швиденько, ну, закопали і уїхали, бо можуть просто літати дрони, засікти і, ну, почати просто крити.
Під час одного з останніх обстрілів на кладовищі здійнялась пожежа, яка зачепила нові хрести та таблички. Через це працівники ритуальної служби вирішили зробити мапу поховань, каже Ілля Сумрій.
Зробили мапу кладовища нових оцих рядів, ну, схематична мапа, тобто на ній пронумеровано, вказано, де яка фамілія, де хто похований, щоб, ну, на дальніше, щоб можна було знайти і родича.
Попри обстріли, люди виявляють бажання бути похованими саме в рідному місті. Ілля розповідає, дехто вже бронює місця поряд із рідними.
У нас є тут пару могилок, де іменно вже бронювали місто. Є там одна чи дві нас заброньовано, що одна людина померла, під іншу забронювали. Просто хочу вдома.
Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук. Суспільне новини, Запоріжжя.